І було до мене слово Господнє: Сину людський, ти живеш серед дому бунтівного, у них є очі, щоб бачити, а не бачать. У них є вуха, щоб не чути, а не чують, тому що вони бунтівний дім. Оцей вірш Христос згадував. Мають очі й не бачать, мають вуха й не чують. Чому? Огрубіло серце. В другому місці написано, закрили свої очі, щоб не бачити. Закрили. Тобто є людина не то, що вона не розуміє, їй це не підходить, вона не хоче це приймати. Пам'ятаю, колись в початках ми, як ще збирались десь двадцять з лишнім років назад, брат Богдан вів зібрання, і прийшов до нас один гість, як вийшов за кафедру і не збирається звідси йти. І Богдан сидить спереді, <clears throat> кашляє, щоб він на нього подивився. А він розуміє, що Богдан кашляє і не дивиться в його бік. От, а, а той написав йому записку, що вже досить проповідувати, і ніби йде в туалет, йому записку на кафедру переносить, а той так голову в бік. Він не бачить, не хоче бачити. Тобто не хоче бачити, очі мають і не бачать. Не тому, що ми не здібні, а тому, що дещо нам не підходить. Любити того, хто ненавидить, покорятися тому, котрому не хочеться покоряти. І людина своє вухо закрила і не хоче це чути. Не по здібності тут говориться, а про, даже про бажання. Дім ворохобний чи дім бунтівний. Дім бунтівний. Чому Бог свій народ називає бунтівним домом? Що значить бути бунтівним? Це людина, яка проти діючого порядку привикла. От як будуть казати всі А, бунтівник буде казати Б. От людина з таким духом революційним, вона любить революцію. Ти їй що не кажи, вона завжди хоче бути щось проти. От є таке в людині, може бути такий дух бунтівний, бути постійно проти. Ти ж, сину людський, приготуй собі потрібне для переселення, і серед дня переселяйся перед очима їхніми, і переселяйся з місця твого в інше місце перед очима їхніми. Можливо, вони зрозуміють, хоч вони дім бунтівний, і речі твої винеси, як речі потрібні при переселенні вдень перед очима їхніми, і сам вийде ввечері перед очима їхніми, як виходять для переселення. Перед очима їхніми проламай собі отвір у стіні і винеси через нього. Перед очима їхніми візьми ношу на плече, у потемках винеси її, лице твоє закрий, щоб не бачити землі, бо я поставив тебе знаменням дому Ізраїловому. І зробив я, як повелено було мені, речі мої, як речі потрібні при переселенні виніс у день, а ввечері проламав собі рукою отвір у стіні, у потемках виніс ношу і підняв на плече перед очима їхніми. Чому Бог так каже їм робити?
Що значить бути знаменням для дому Ізраїлового? Господь іменно з Єзекиїлем так цікаво мав таке спілкування. Єзекиїль був як притча для Ізраїля. От якщо Господь щось хотів зробити в своєму народі, то Єзекиїл у вигляді якоїсь притчі він це робив. От е, написано, що він каже, візьми ремінь із себе, льняний, і закопай його там на березі річки. Потім через деякий час каже, прийди і викопай собі. І він його викопав. Ну для чого це все робити? Невже не можна було прямо сказати? Ну так більше доходить, як ілюстрація. І він каже, викопай той ремінь. Він взяв, викопав, а він вже від, від, від тої вологи порозлазився. І каже, Господь, бачиш, як той ремінь непридатний. Я його так, людина ремінь близько тіло своє облягає тим ременем, то каже, так само я приблизив свій народ до себе, і як той ремінь непридатний, так цей народ непридатний для спілкування. От Бог любив, особливо через Єзекиїля, у вигляді притчі. От Христос також, до речі, любив дуже притчами, і про блудного сина, і другі притчі, вони якби більше запам'ятовуються. От деколи є люди такі, що кажуть, крім Біблії не можна нічого говорити. Є історії з життя, які дуже ярко ілюструють, наприклад, якусь біблійну історію. Якщо ми її доповняємо, ми не грішимо тим перед Богом. Це чітка ілюстрація, яка дає чітко розуміти. От я колись кажу, побачив мультик дитячий християнський, малим дітям включив про апостола Павла. І, і, і він так на дно опустився і лежить, помер, і лежить на дні. Я думаю, от мультиплікатори видумали. А потім відкриваю послання до Коринтян, написано «День і ніч у глибині морській». А як це день і ніч у глибині морській? Аж через мультик до мене дійшло, через ілюстрацію. А так читав, не бачив. Тому Бог через Єзекиїля ілюстровано говорить до народу. От він каже, що ти з поспішністю одягайся, як от люди переселяються, десь переїжджають, треба тікати, ти поспішно одягайся, бери свої речі, проламай отвір у стіні. Чому Бог це каже робити? Для чого це? Так Седекія виламає отвір у стіні, буде тікати, але його догонять. Тобто Бог от через ілюстрацію говорив. От він говорить Єзекиїлю, наприклад, візьми бороду, там збрий волосся, посічи його на куски і, і як вітром здує. Отак Бог показує, воно видно, на, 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 на прикладі, на практиці видно. Бог так особливо з Єзекиїлем, і там люди вже були у відступництві, не було храма, не було вчителів, не було священників, які б їх вчили. Тому вже бачимо, Бог через Єзекиїля говорить такою примітивною мовою, доступною. Це те, про що ми перше говорили, для всіх я був усім. От я колись собі, я вже розказував, бонки, напевно, проповідь, поїхав в Африку, І зібрались африканці. Їм, якщо би відкрив Біблію, читав складні теологічні речі, вони б не почули. І от я його слухаю, наскільки він вміло їм розказує. Він, і він таку ілюстрацію показує, там переводчик, що стоїть в домі чоловік, закрив двері, а сатана так на двері налягає. І от-от виломає. І вони всі так стали, дивляться, чим ця історія закінчиться. І каже, а ззаді Христос раз, і підпер двері. І вони всі кричать, там, слава Богу, Христос підпер двері, сатана не зайде. І я його слухаю, думаю, такий великий євангелист, такі, а такі примітивні речі розказує. А ти їм інакше й не будеш розказувати, тільки на такій мові. Мене в Америці раз попросили підросткам дванадцять-п'ятнадцять років е, говорити їм. І кажуть, але говоріть, брат Іван, так, як дорослим, бо в школі американській все вчать. Кажу, добре, буду вчив як дорослих. Я приїхав, а там такі сидять з голубими очима по дванадцять років. Я кажу, я не буду їм говорити. Покликав їхнього вчителя, який з дітьми вже вміє говорити, і бачу, він їм так гарно, красиво то об'ясняє. Кожній категорії людей доступна певна мова, і з цим треба рахуватися. Так от Бог через Єзекиїля говорить притчами. І було до мене слово Господнє зранку. Сину людський, чи не говорив тобі дім Ізраїлів, дім бунтівний, що ти робиш? Скажи їм, так говорить Господь Бог, це провіщення для того, хто начальствує в Єрусалимі, і для всього дому Ізраїлевого, який знаходиться там. Скажи, я знамення для вас, що роблю я, те буде з ними. У переселення, у полон підуть вони. І начальник, який серед них у потемках, підніме ношу на плече і вийде. Стіну проламають, щоб відправити його через неї. Він закриє лице своє, так що не побачить очима землі цієї. І розкину на нього сіть мою, і буде впійманий у тенета мої. І відведу його у Вавилон, у землю халдейську, але він не побачить її, і там помре. А всіх, які навколо нього, з поборників його, і усе військо його розвію по усіх вітрах, і оголю услід їм меч. І пізнають, що я Господь, коли розсію їх по народах і розвію їх по землях. Оце те, що Господь через Єзекиїля показав. Він каже, так воно й буде. Це знамення, що от збудеться в такій послідовності, як Бог показує через Єзекиїля. Але невелику кількість їх я збережу від меча, голоду і моровиці, щоб вони розповіли народам, до яких підуть, про всі свої мерзоти, і пізнають, що я Господь. От хто читає Біблію, зверніть увагу, кого? Кого залишив цар Вавилонський, кого не вбив? Бідноту.
Під ноту. Чому? От вони, коли все добре, то, то добре було цареві, добре було священникам, добре було князям, добре було іменитим людям. Но коли повернулися часи в іншу сторону, то тим, які було дуже добре, стало дуже погано. А іменно найпростіші люди, найбідніші люди, вони не представляли ніякої загрози для царя. І, і раби або люди, які працюють, вони всім потрібні. Так само, от, наприклад, мирний час. Пастор церкви, можливо, там би хтось хотів бути пресвітером, це така поважна посада. Но коли починаються гоніння, коли починаються якісь складні часи, бажання бути пресвітером у всіх зразу пропадає. Тому що ти взяв свою сім'ю і втік світ за очі. А пастор не може взяти жінку і втекти, бо коронавірус, бо танки їдуть, це вже відповідальність. Так само отут написано, добре бути, чи от ми сьогодні говорили про полонених, коли попадає простий солдат у полон, це одне, коли попадає людина з вищого офіцерського складу, це вже друге, там вже друге відношення буде. Тому в деяких випадках простій людині легше і краще. Простій людині. От коли був приказ не молитися е, до нікого, тільки до царя, там проста людина як десь собі в углу стала на коліна і помолилася, то за нею ніхто не пільнував, но за Даниїлом слідкували. І Даниїл чуть не попав у львіний ров. Чому? Бо він був непроста людина перед царем. Тому ми деколи хочемо бути великими, а насправді малими деколи бути корисніше і простіше. Як ти просто на роботі працюєш, десь треба тобі поїхати, відпросився і поїхав. І вже начальник відділу, то вже складніше, бо ти маєш бути на роботі. Тому не завжди начальником бути добре. Деколи добре бути простою людиною, маленькою, незамітною, сірою. Поїхав туди, поїхав сюди, ніхто й не бачив і не знає. І було до мене слово Господнє, сину людський, хліб твій їж з трепетом, і воду твою пий із тремтінням і сумом. Це теж він як знамення має їсти з трепетом і пити. І скажи народу землі, так говорить Господь Бог, про жителів Єрусалима, про землю Ізраїлову, вони хліб свій будуть їсти із сумом, і воду свою будуть пити у тузі, тому що земля його буде позбавлена всього достатку свого за неправди всіх, що живуть на ній. І будуть розорені населені міста, і земля зробиться порожньою, і пізнаєте, що я Господь.
І було до мене слово Господнє, сину людський, що за приказка у вас у землі Ізраїлевій? Багато днів мине, і всяке пророче видіння зникне. Отака приказка. Як ви думаєте, що вони хотіли цією приказкою сказати? Багато днів мине, і всяке пророче видіння зникне. Що вони хотіли сказати? Що не буде більше пророцтва? Тобто, судячи по всьому, ці слова, які Бог говорить через Єзекиїля, вони пробували якось спростувати, щоб вони не мали такої сили, щоб до них не прислухалися так зі страхом Божим.
Типа як треба, як позиція, треба перечекати.
Угу, угу, угу.
Просто пересидіти, перечекати, і все пройде.
А там будемо бачити.
А там, да, все пройде собі.
Бог їм каже щось робити, як робити, каятись, а в них така позиція, ну, час покаже, побачимо, ще побачимо. Тому скажи їм, так говорить Господь Бог, знищу цю приказку, і не будуть уже вживати такої приказки в Ізраїлі. Але скажи їм близькі дні і сповнення всякого видіння пророчого, бо вже не залишиться марним ніяке видіння пророче, і жодне пророкування не буде неправдивим у домі Ізраїлеві. Бо я, Господь, я говорю, і слово, яке я говорю, сповниться, і не буде відкладене у ваші дні бунтівний доме. І я прорік слово і виконаю його, говорить Господь Бог. Для нас із цих слів, яка наука, якщо є до нас пророче слово, ну не треба спішити зразу відкидати. По крайній мірі, якщо, якщо там вірити, не вірити, Павло каже, один пророкує, інші
Хай розпізнають.
хай розпізнають, хай думають. Ну, не треба бути, бо от є така риса характеру, як, як дерзість, дерзость. От Бог каже, і людина зразу заперечує, ні, то не від Бога, я не буду слухати. Для чого так спішити? Пороздумувати. Є пророчество, давай подумаю. Від Бога, не від Бога. Подивлюся, подумаю. Ну не бути таким різким у висловлюванні, Бог так не може казати. Це він тобі так сказав, що він так не може казати. А може він так може казати. Деякі пророцтва, вони здаються, що вони не, не, не про мене. Він може так здатися, йде до тебе пророцтво, ти думаєш, та ні, я не такий, то до мене не має жодного відношення. А потім проходить певний час, і ти обнаружуєш у собі, що в тобі є це, про що говорив Бог. Ти просто не бачив це в собі, а Бог бачив. Тому ну, не треба ніколи ні в чому спішити. Роздумувати, є пророче слово, пороздумуй, помолися, попроси у Бога, Боже, скажи, утверди, як казав Гедеон. Хай на другий раз, хай буде шкіра суха, а земля мокра. Зроби ще раз, Боже, скажи ще раз, утверди, бо я сумніваюся. Ну, не треба мати таку натуру, зразу все я не приймаю, бо я все знаю.
І було до мене слово Господнє, сину людський. Ось дім Ізраїлів говорить пророче видіння, яке бачив він, збудеться після багатьох днів, і він пророкує про віддалені часи. Тому скажи їм, так говорить Господь Бог, жодне зі слів моїх уже не буде відстрочене, але слово, яке я скажу, збудеться, говорить Господь Бог. Тобто Бог говорив про проблему, яка от-от, а вони думали, ну да, може і воно й буде, але ще не тепер. Я, наприклад, навіть із часу, коли я покаявся, то чув такі пророцтва, що, що ви не зможете зібратися двоє або троє разом, що якби ти знав народ, який на тебе йде часто, ти би з колін не вставав. І деколи собі отак слухаєш, слухаєш, слухаєш з року в рік і думаєш, а пророки, напевно, одні в других крадуть слова, списують. Та де таке може бути? Ми живемо в демократичній країні, нема гоніння. Хіба може таке бути? Потім раз приходить коронавірус, показують прямий ефір, тисячні церкви, сидить один брат в прямому ефірі, щось там розказує, всі решту сидять вдома. Збулось, збулось. А здавалося, таке неправдоподібне. Сьогодні армія стояла під, під кордоном Білорусі. Хто міг повірити, що вона переступить через кордон? Воно здавалось неправдоподібне, а, але оказалося, що правдоподібне. І таких багато речей. Якщо воно тобі сьогодні здається, що таке не може бути, то все може бути, все може змінитись. Пам'ятаю, колись через одну сестру було відкрито в радянські такі важкі часи, що кордони відкриють, що всі поїдуть куди хочуть. Вона каже, я сама не вірила, що таке може бути, що через неї Бог сказав. Або буває таке, що служитель погряз у гріхах. От мені недавно один сосуд розказував, приїжджає в одну країну, і Бог показує на сосуда, на служителя, що він блудник. Вона каже, я боюся це сказати. Як? Я боюся таке сказати. Та не може бути, та що пастор? А потім оказується, що може бути. Тому є такі речі, що вони кажуть, що вони не можуть бути, а вони можуть бути, бо один Бог знає серце людини.